Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні у нас спецвипуск подкасту. Наприкінці року ми обіцяли розказати про законопроєкт про лобізм, але на Різдво уряд вніс проєкт закону про мобілізацію, і в цей момент ми зрозуміли, що поки що лобізм відкладається. Ми ще обов'язково повернемося в майбутньому до цієї теми, але сьогоднішній епізод буде цілком присвячений законопроєкту сто три сімдесят вісім. Він дуже розлогий, тому нам точно є про що поговорити. Ми будемо розбиратися, як законопроєкт вплине на тих, хто зараз на фронті, як хочуть змінити правила мобілізації, що таке базова військова служба, і трошки покритикуємо політизацію цієї теми. Отже, поїхали. Передусім, я хочу в тебе, Оксано, запитати твої враження від цього законопроєкту, оскільки останніми днями ти його вивчала, досліджувала, це здоровенний законопроєкт з купою порівняльних таблиць. Як він тобі?
Очевидно, що в нас є проблема з мобілізацією достатньої кількості людей, тому що часто самі військові говорять про потребу у відпустках, потребу в ротаціях. Але прочитавши цей законопроєкт, можна з певністю сказати, що в держави немає чіткого уявлення, як вирішувати цю проблему. Насправді в ньому намішано дуже багато нюансів і дуже багато питань. І питання, чи ухвалення цього проєкту в такому вигляді, воно зможе вирішити головну проблему, це з мобілізацією достатньої кількості людей.
Але важливо, що цю тему взагалі підняли нарешті, і законопроєкт почали, в принципі, обговорювати ще до того, як він з'явився у відкритому доступі. Я слухала якраз інтерв'ю з Соломією Бобровською, нардепкою, яке вийшло в межах подкасту «Кляті питання» від «Української правди», і ще дванадцятого грудня, тобто законопроєкту тоді ще не було, але всі розуміли, що він напрацьовується і він рано чи пізно буде. Вона говорила, що не було в межах оборонного комітету обговорень жодної норми цього рішення, тобто все відбувалося в межах якоїсь міжфракційної групи. І зараз цей законопроект подають від уряду, оборонний комітет Ради нарешті взяв його на розгляд. В мене тут питання, а хто чим займається, чи все окей з цими процедурами, бо в мене відчуття, що оборонний комітет мав би відразу активніше включатися в, в ці справи. Оксано, давай перед тим, як ми перейдемо до змісту цього рішення, поговоримо про процедури, оціни їх, будь ласка.
В умовах війни взагалі було б добре, якби всі гілки влади між собою взаємодіяли.
По-перше, це стосується Збройних сил України. Тут мав би бути залучений Генеральний штаб, а також структурі при головнокомандувачі Збройних сил. Міноборони також мало б бути залучено. Кабінет міністрів України, тому що там є питання, які стосуються і інших міністерств, і інших служб. Звичайно ж, президент, як верховний головнокомандувач, теж би мав бути включений в цей процес. І, звичайно, депутати, зокрема, Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки.
Я навіть чула думку теж на подкасті «Кляті питання», що було б логічно, якби навіть президент подав такий законопроєкт.
Насправді це було б логічно, якби президент ініціював це рішення, але е, насправді є ще кілька проблем, чому цього не відбулося. Перше, це абсолютно безглузді і безвідповідальні державні комунікації, е, тому що люди з найближчого оточення президента, вони фактично два роки розказували українцям наративи в стилі Арестовича про два-три тижні, про чмобіків, про фортецю Бахмут, про великий наступ. Ці всі моменти не сходили з великого марафону, і суспільство перебувало в такій теплій ванні, і все, але все не так просто, як здається, і Росія – сильний ворог, який має значно більше ресурсів. Друге, це президент уникає будь-якої участі в прийнятті непопулярних рішень. В останньому спілкуванні з медіа він говорив про мобілізацію як про питання військових. Але це насправді питання виживання держави, і він верховний головнокомандувач.
Мені, мене взагалі дуже багато питань було після цієї прес-конференції. Ми не будемо заглиблюватись, бо це взагалі не наша тема зараз, але от в мене було відчуття, що це як ніби лікар говорить з пацієнтом, але боїться йому сказати, що пацієнт невиліковний. І після прес-конференції Залужного у мене набагато більше якогось спокою було взагалі внутрішнього.
Насправді правильно підмітив колишній голова Генерального штабу Віктор Муженко в своєму інтерв'ю, що частково непорозуміння між президентом і головнокомандувачем пов'язано з тим, що політики бачать в діях головнокомандувача певні політичні амбіції, а той їх не заперечує. Заодно в той самий час він захищає дисертації в Одеській юридичній академії, що лише посилює недовіру. І цей закон, який насправді є критично важливим зараз для всіх і для виживання держави, він опинився посеред цих всіх конфліктів.
Тобто він стає жертвою цих якихось політичних ігрищ, це дуже сумно, але ми вже перейдемо до змісту цього проєкту, тому що я думаю, що всі ми вже наслухалися від інших експертів про політичну його сторону. А сюди ми прийшли почути, власне, про зміст цього рішення. Почнемо з тих норм, які стосуються людей, які служать зараз. Одна з них про відпустки. Яка ситуація з відпустками зараз і що зміниться, якщо рішення ухвалять в такому вигляді?
Зараз відпустка для військовослужбовців становить до тридцяти днів, частинами не більше п'ятнадцяти днів. І, і фактично невикористана відпустка не зберігається, на відміну від цивільних. І це насправді є не дуже розумно і не дуже справедливо.
Законопроєкт пропонує, що щорічна основна відпустка, вона дається частинами не менше п'ятнадцяти календарних днів, і також врегульовується питання відпусток після звільнення з полону. Надається військовослужбовцям додаткова відпустка на дев'яносто календарних днів із збереженням всіх виплат.
Тобто станом на зараз, якщо людину звільняють з полону, то вона все одно мусить зразу після цього служити.
Там може бути стандартна відпустка, яка передбачена для всіх, тобто тридцять днів, але якоїсь особливої і додаткової відпустки немає.
За цим законопроєктом військові також зможуть звільнитися зі служби, якщо вона триває безперервно тридцять шість місяців, і ця норма дуже важлива. Вона дає військовим хоч трошки визначеності з одного боку, а з іншого у мене тут питання до її реалістичності.
Цю норму пропихає оточення президента і сам президент. Виглядає насправді начебто дуже гарно, але це максимально безвідповідально. У війні такого масштабу кожні руки на рахунку, тим більше тих досвідчених військовослужбовців. І жоден командир не захоче втрачати їх, тим більше, коли немає ким замінити. Натомість держава, пропонуючи таке, дає хибні надії на звільнення, яке швидше за все не відбудеться. А це дуже негативно вплине на моральний стан. Тому те, що про це говорять, це і цілком політичною дурістю. Така норма буде означати, що в таких підрозділах не буде нормально сформованого колективу сталого. Також неможливо буде довести до нормального рівня укомплектованості, і насправді це поставить проблему на потік.
Але тут цікаво, як тоді бути, тому що є люди, які воюють з початку широкомасштабної війни, а то й довше, і безперервно, і якогось кінця цій війні поки що не видно. І я розумію їх, якщо вони втомлені, і вони дуже хочуть такого нормального відпочинку.
Знову ж таки, держава може забезпечити щорічну відпустку. З іншого боку, є інші підстави для звільнення з військової служби навіть в час війни, і військовослужбовці, які мають на це право, можуть, зможуть ним скористатися.
Зараз ми продовжимо обговорювати законопроєкт про мобілізацію, але перед тим хочемо подякувати нашим спонсорам, які підтримують Центр спільних дій на Патреоні і платформі Buy Me a Coffee, тому що ви допомагаєте нам створювати ще більше цікавих якісних продуктів. Найголовніше зараз це підтримувати Збройні сили, але якщо у вас після донатів на військо ще лишається можливість і бажання підтримати нас, то зробити ви це можете на Патреоні або Buy Me a Coffee, і ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають ранній доступ до них, а решта слухачів зможуть почути цей продукт за два тижні. Найбільше обговорень викликають зараз саме норми про мобілізацію, і одна з них – це хто матиме право на відстрочку або звільнення. Перш за все, законопроєкт пропонує знизити вік мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти, і тут я не можу стриматися і не сказати, що це ж було вже. Нардепи вже ухвалили таке рішення, воно лежить на підписі президента місяцями, якщо я не помиляюся.
І цей законопроєкт, скоріш за все, будуть допрацьовувати теж досить довго. Чому б Зеленському поки просто не підписати той законопроєкт?
Той законопроєкт, про який ти говориш, дев'яносто два вісімдесят один, він направлений на підпис президенту п'ятого червня минулого року.
Півроку, півроку.
Чому президент не хоче його підписувати? Бо президент не звик брати відповідальності за те, що не сподобається суспільству, за якісь непопулярні рішення. Тому це вкотре питання до його зрілості.
Найбільше обговорень цього законопроєкту я, напевно, бачила стосовно двох норм. Це про скасування статусу обмежено придатний і про те, що пропонують мобілізувати людей з третьою групою інвалідності. І я мала необережність зайти в якийсь київський чатик, де побачила там уже сотню дописів, коментарів, що от зараз людей з інвалідністю відправлять рити окопи і так далі. Але я також розумію, що зараз війна – це не тільки окопи, але все-таки, ну, як це буде регулюватись, цікаво.
Насправді люди і обмежено придатні, і з третьою групою інвалідності, вони можуть виконувати багато функцій в Збройних силах, це і логістика, і діловодство, і планування. Як це буде працювати, поки що невідомо. І очевидно, що Міністерство оборони має розробити якийсь наказ, де буде це врегульовано, і В Л К при визначенні діагнозу буде вказувати, яку роботу особа може виконувати, чи яку вона не може виконувати.
Тобто зараз як відбувається? От статус обмежено придатний, що він дає?
Зараз фактично В Л К вказують, що, наприклад, у особи проблеми зі спиною, вона не може носити бронежилет, відповідно, сидить діловодом в якійсь тиловій частині. Але насправді ми можемо знову ж таки згадати про проблеми з В Л К, і це не завжди виконується, і багато людей, які обмежено придатні, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, вони на фронті.
Тобто фактично є система, але вона не дуже дієва, цю систему хочуть скасувати, і тоді натомість треба більш дієву систему організувати.
Так, вона має бути максимально чітка, максимально прописана і такою, яка унеможливить будь-які маніпуляції.
Знову повернемося до військового обліку жінок. Знову, тому що незадовго до широкомасштабної війни нардепи вже намагались впровадити для жінок певних професій військовий облік. Рішення скасували через суспільне невдоволення, хоча, наприклад, моя подруга-журналістка навіть встигла стати на військовий облік. Що пропонують цим рішенням і наскільки воно з твоєї точки зору ок?
Насправді цього не пропонують. На, зараз є чинною нормою, що в взяттю на військовий облік підлягають жінки, які належать до певних категорій, це переважно з медичною освітою або за певними військово-обліковими спеціальностями, які визначає Міністерство оборони.
Але такі жінки, які перебувають на військовому обліку, вони можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт забезпечення оборони держави і в мирний і воєнний час лише в добровільному порядку.
Але чекай, серед тих пунктів, хто має право на відсрочку, там є вагітні жінки і жінки в декреті, тобто всі інші?
Це жінки-військовослужбовці.
А, бо тут уже теж дуже багато писали, що все, зараз всіх жінок будуть призивати.
Ні, в жодному випадку. Це стосується тільки жінок-військовослужбовець. Тобто, якщо жінка чинна військовослужбовиця, вона завагітніла, то вона має право на відстрочку.
До речі, зараз, я думаю, нам напишуть цей момент коментар, обов'язково спитають, чому ми не на фронті, а вони просто грантожерки і так далі. Я готова прийняти таку претензію, але тільки від людини, яка зараз в Збройних силах. Розкажи, кого ще не будуть мобілізовувати.
Також не можна буде призвати на військову службу під час мобілізації здобувачів професійної, фахової передвищої вищої освіти, але якщо вони навчаються за денною або дуальною формою навчання на вищому рівні, ніж раніше, і за однією спеціальністю. Також докторантів, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, і наукових та науково-педагогічних працівників за основним місцем роботи на повну ставку. Можливо, ти пригадуєш, я писала раніше колонку про те, як здобуття вищої освіти в сорок, в тридцять п'ять років <laughs> на факультеті фізкультури допомагає ухилитись від мобілізації. І насправді цей законопроєкт, він вирішує це питання. В перехідних положеннях є норма, що громадяни України, які навчаються в закладах освіти і мали право на відстрочку і втратили його, вони мають право завершити навчання до кінця навчального року з дня набрання чинності закону.
А тут треба розуміти, що навіть якщо людина там щиро хоті... вчилась на політології на бакалавраті, а тепер дуже хоче отримати юридичну, наприклад, освіту, вона вже теж не, не буде мати відсрочки в такому разі.
Так, виходить, що так.
А яка ситуація з бронюванням за цим законопроєктом?
Вносяться зміни в систему бронювання, зокрема, в державних установах державні службовці категорії А можуть бути заброньовані всі. Державні службовці категорії Б і В до п'ятдесяти відсотків кількості військовозобов'язаних в відповідному органі влади, а працівники органів місцевого самоврядування за умови, що це необхідно для їхнього функціонування. І насправді те, що кількість працівників органів місцевого самоврядування не визначена, виглядає <laughs> дуже дивним і виглядає несправедливим.
Тобто можуть всю міськраду призвати?
Ні, можуть всю міську раду, всіх працівників військовозобов'язаних міської ради забронювати.
А, я зрозуміла.
А державних службовців, наприклад, в міністерствах, державні службовці категорії А – це дуже невелика кількість, переважно це службовці категорії Б і В.
п'ятдесят відсотків спокійно можуть ем, призвати через те, що забронювати є можливість тільки п'ятдесят відсотків.
Законопроєкт також регламентує, як має вручатись повістка, що саме він змінює тут.
По-перше, уточнюється зміст повістки, там обов'язково мають бути вказані місце, день та час явки військовозобов'язаного до Т Ц К, зараз немає такої вимоги. Також визначається, де і хто може цю повістку вручити. В приміщенні Т Ц К його представники, за місцем проживання або в громадських місцях представники Т Ц К або поліцейські, за місцем роботи представники Т Ц К, поліцейські або роботодавець, і також повістку можуть надіслати через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або на електронну пошту.
Електронна пошта – це дуже дивно. От, ну, ти ж можеш просто, типу, не заходити на свою електронну пошту.
Звичайно, цей спосіб є справді дивний, і також надсилання через електронний кабінет. Я не думаю, що ця норма залишиться до другого читання.
Ну, і це при тому, що Федоров дуже активно розповідав, що в Дії не буде повісток, а якщо вже робити електронний кабінет, ну, було б логічно це робити в Дії, якщо вона вже є.
Це електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Ми з тобою кілька випусків тому говорили про зміни до цього реєстру, про те, що до цього реєстру призовника військовозобов'язаного резервіста будуть включатися дані з інших реєстрів, про обмін даних цими реєстрами. І у кожного призовника військовозобов'язаного резервіста буде свій електронний кабінет, і от вони пропонують, що через цей кабінет ем, вон, ці особи мають зареєструватися в цьому кабінеті і може прийти е, повістка. Також вже за цим законопроєктом про мобілізацію є норма, що військовозобов'язані мають протягом шістдесяти днів з дня початку мобілізації або двадцяти днів з дня її продовження уточнити свої дані через ЦНАП, Т Ц К або електронний е, кабінет. Ще дуже цікава норма про військово-обліковий документ. В період проведення мобілізації всі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані його носити з собою і пред'являти на вимогу уповноваженої особи. І консульські дії в закордонних дипломатичних представництвах під час воєнного стану за заявами військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років можливі тільки за наявності військово-облікового документу.
Консульські дії – це що, наприклад?
Це будь-які, насправді, можуть бути звернення громадян України до консульства. Винятком, коли не потрібно військово, пред'являти військово-обліковий документ, це оформлення посвідчення на повернення в Україну, нотаріальні дії з питань оформлення спадщини, загроза життю та здоров'ю, арешт, затримання, позбавлення волі за кордоном. В інших випадках, коли, наприклад, хочемо оформити паспорт, переоформити ще якісь документи, потрібно пред'являти військово-обліковий документ.
А, тобто, наприклад, закінчився закордонний паспорт, хочеться новий, без військового квитка не буде.
Угу.
А що буде, якщо людина не прийде в Т Ц К?
Пропонується ряд обмежень: це заборона виїзду за кордон, заборона на купівлю-продаж рухомого, нерухомого майна, обмеження права керувати власним авто і отримувати посвідчення водія, обмеження права користуватись, розпоряджатись коштами іншими цінностями, призупинення пільг послуг від держави, відмова укладення кредитного договору, договору позики. Насправді ці обмеження вони критикувалися уповноваженим Верховної Ради з прав людини. І ці обмеження, якщо вони і накладаються, а вони накладаються в окремих випадках, то вони мають накладатися в індивідуальному порядку тільки судом. В цьому законопроєкті фактично пропонується <laughs> одним законом накласти обмеження на десятки тисяч людей.
Ми критикуємо владу часто за точкові рішення, що немає якоїсь, типу, комплексності. І от е, вирішили ухвалити дуже комплексне рішення. Але ми знову його критикуємо. І більше відповідальності за мобілізацію перекладають на органи місцевого самоврядування. Що вони мають робити тепер?
Насправді встановлюють доволі широкі повноваження органів місцевого самоврядування, перекладають, зокрема, організацію призову направлення молоді для підготовки, інформування громадян про проведення мобілізації, облік призовників військовозобов'язаних резервістів, планування проведення мобілізаційної підготовки і засобів мобілізації. І насправді це не дуже добре, що держава перекладає таку важливу сферу своєї політики на органи місцевого самоврядування. Це однозначно не сприятиме єдності цієї державної політики.
З іншого боку, я також розумію, що О М С – це ті, хто найближчі до людей, і мобілізацію в будь-якому разі треба провести, треба провести ефективно. Але отут, напевно, справа в тому, проблема в тому, як відбувається це, типу, що це вказівка згори, а не якісь нормальні домовляння.
Ну, у нас є або місцеві державні адміністрації, або там, де вони утворені військові, або військові цивільні адміністрації, які можуть впроваджувати цю політику.
Ще одна норма стосується транспорту. Чий транспорт можуть забрати на потреби армії і як це буде відбуватися?
Цей законопроєкт пропонує, що можна буде вилучити, залу... <laughs> вилучити, залучити. Насправді в законопроєкті вживається слово «залучити», але це фактично вилучити транспортні засоби фізичних осіб-підприємців. Також пропонується, що транспортні засоби зможуть залучати також служба зовнішньої розвідки та головне управління розвідки. І транспортні засоби, які призначені для доукомплектування Збройних сил, їх заборонять відправляти в інші регіони або за межі України, передавати право власності на них, давати в довгострокову оренду чи використовувати як предмет застави. Тобто ці механізми, вони унеможливлять ухилення від військово-транспортного обов'язку.
Перейдемо до одного з найцікавіших для мене блоків в цьому рішенні. Це базова військова служба, яку впроваджують замість строкової служби, і вона буде обов'язковою для всіх чоловіків і жінок до двадцяти п'яти років, як і коли її мають проходити.
Вона не буде обов'язковою для жінок. Вона буде обов'язковою тільки для чоловіків. І замість цієї строкової військової служби, яка була обов'язкова для, для чоловіків, запроваджується базова військова служба для всіх громадян віком до двадцяти п'яти років. Ти, напевно, подумала, що це поширюється і на жінок через це формулювання для всіх громадян, але там в статті, але в законі про військовий обов'язок військову службу визначається, що строкова військова служба поширюється тільки на громадян чоловічої статі.
Тобто автоматично ця норма переходить і в цей закон?
Там є зміни в цю статтю, яка цього стосується, тому так, базова військова служба тільки для осіб чоловічої статі.
Я вже подумала, що у нас буде як в Ізраїлі. Я вже встигла зрадіти, що от ми йдемо до такої рівності.
Ні. Ти насправді одна з небагатьох, яка встигла через це зрадіти. Це не дуже популярна думка серед жінок в Україні.
Угу.
Строк цієї служби в мирний час він буде становити до п'яти місяців, а під час воєнного стану строк, який буде визначений в указі президента. Також є цікава норма, що особи, які призвані на таку службу, базову військову службу, вони зможуть обирати рік і період служби. І насправді <laughs> можливість обирати рік і період унеможливлює планомірну роботу навчальних центрів Зе Се У і може призвести або до їхнього простою, або до дефіциту потужностей.
Також перед базовою військовою службою хочуть вести базову загальну військову підготовку. Що це таке?
Це те, з чого починається знайомство людини з військовою справою. Під час цього курсу, який складає більше місяця, тебе вчать основам поводження зі зброєю, базові речі про статути, як влаштована армія, інженерну справу, фізичну підготовку, захист від зброї масового ураження. І за результатами проходження курсу особи отримують найпростішу військову спеціальність стрільця. Тобто це зовсім такі базові знання. Саме її проходження, воно фактично потрібне всім. В цьому проєкті
І жінкам. Ні?
<laughs> Базову загальновійськову підготовку проводитимуть для здобуття військово-облікової спеціальності в військових вишах, військових підрозділах вишів, в навчальних центрах Зе Се У і правоохоронних органів, а також в закладах фахової освіти і вишах всіх форм власності.
Я днями якраз слухала подкаст У Д два, і там Єгор Стадний звернув увагу, що люди, які не пройдуть цю базову військову службу або загальну військову підготовку, не зможуть ставати держслужбовцями, прокурорами і поліцейськими. І ти в дайджесті теж на це не звернула увагу.
Мені формулювання виглядає трохи дивним, бо, наприклад, якщо людині вже понад двадцять п'ять років, вона не вписується в цю ем, базову військову службу.
Ні, вона все одно, їй все одно треба пройти її.
Але там же ж про двадцять п'ять до двадцяти п'яти.
До двадцяти п'яти всім обов'язково, а от якщо прокурором тридцять, то теж.
А, окей, ну, хорошо. Мені це формулювання виглядає трохи дивним, чим воно мотивується.
Насправді заборона бути держслужбовцем, прокурором, поліцейським без Б З В П, вона не має сенсу, тому що це ті категорії, які будуть заброньовані. Тобто сенсу проходити або базову загальну військову підготовку, або військову службу, якщо ти і так будеш заброньований.
Тобто вони не будуть воювати в будь-якому разі.
Так. Ну, хіба державні службовці категорії Б і В п'ятдесят відсотків.
Але я тут ще подумала, що може йдеться от про те, що ми розуміємо, що багато в нас буде військових в Україні, і загалом країна вже буде більш мілітаризована, і тому, якщо ви хочете на таку посаду, то ви мусите хоча б розуміти, як армія працює і через що ці люди прийшли.
Марія, ти надто логічно обґрунтовуєш бредові пропозиції нашої влади.
І на сам кінець я пропоную послухати, що про цей законопроєкт каже заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Єгор Чернєв.
Питань дуже багато до цього законопроекту, який містить як і позитивні норми, наприклад, там демобілізація через тридцять шість місяців, або демобілізація строковиків, або тих, хто повернувся з полону і здався недобровільно і так далі. Але є і дискусійні норми, які більш, знаєте, репресивні. І ось ми хочемо заслухати тих, хто напрацьовував цей законопроект. Я нагадаю, що це, це Кабінет міністрів вніс, внес, вніс цей законопроект до Верховної Ради, яке, яке їхнє обґрунтування. І далі ми будемо вже вирішувати, а, у, у цього законопроекту може бути три варіанти подальшого розвитку. Або він іде в зал, що в, в тому вигляді, який, в якому він є, а що мало ймовірно, чесно кажучи, тому що дуже багато питань до цього законопроекту. Або ми доопрацьовуємо його на базі комітету і далі виносимо в зал вже доопрацьований з урахуванням е, всіх питань, які до нього е, є. Або ми взагалі повертаємо суб'єкту е, подання, тобто Кабінету міністрів, на доопрацювання, щоб він все ж таки зробив нормальний законопроект, який не був, не викликав би питань.
І якщо відверто, мені було так неприємно почути о, такий тон, таке формулювання цього коментаря, бо це звучало як от ми хороші, це Кабмін поганий, зробив не такий законопроєкт, чорті що. І я розумію, що законопроєкт треба доопрацьовувати, ми вже з'ясували дуже багато моментів, які є проблемними, але мені все, все одно дуже дивно виглядає навколо нього комунікація.
По факту потрібно чесно говорити з людьми, що в нас є величезний відсоток тих, які хочуть повної перемоги, тобто повернення на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Для того, щоб цього досягти, треба комусь воювати. То воювати доведеться майже всім.
І це насправді те, до чого варто було готувати населення від початку. І ті політичні ігрища, про які ми згадували на початку і згадаємо в кінці, вони виглядають вкрай недоречно і щодо тих ем, військовослужбовців, які е, воюють, і також щодо тих людей, які можуть бути мобілізовані.
Я тобі дуже дякую, Оксано, за ці всі пояснення. Думаю, що слухачі довго чекали цей подкаст, дочекалися і отримали відповіді на свої запитання. Але якщо питання лишились, то ви обов'язково пишіть нам, і ми будемо на них відповідати. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздріку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкасти ен ве в ефірі Громадського радіо, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, і ми дуже-дуже на них чекаємо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.